Все, виїхали на позицію і наїхали на міну.
Подняло одну сторону, назад кинуло в землю. Все.
Цей раз нам фортануло.
Сьогодні ми завітали до танкістів 63-ї окремої механізованої бригади. Ці хлопці розкажуть нам, як вони відбивали свій останній штурм і ледь не втратили цього танка Т-72. Розкажіть, будь ласка, що то був за штурм, що сталося, наскільки я знаю, ви наїхали на ТМ-ки. Розкажіть про той день, як воно все було. Ви командир.
Да.
Ну да, я командир, позивний в мене шахтер. Поставили нам бойову задачу допомогти піхоті, розібрати позиції і розібрати ще штурмовиків, коротше, кацапських. Все, виїхали на позицію і наїхали на міну. Наїхали на міну, запитав стан і здоров'я екіпажа, механіка запитав стан машини. Ну, ми почали продовжувати роботу, працювати по цілях. Бабахнуло так, коротше,
Танк так ковильнуло, що
Його сколихнуло. Подняло одну сторону, назад кинуло в землю. Все.
через 5 секунд, через 6 я почав працювати по цілях командир.
це нормально, там, де орієнтіни, почали ложити.
Да.
Тобто, незважаючи на те, що ви зрозуміли, що
Акуратно.
Да, що те все.
танк може бути пошкоджений, ви продовжували, да, навалювати.
Да, ну вже вперед ніхто не їхав, потім.
Перший постріл був після, тільки взірвався танк і почав, перший постріл пішов. Зразу декілька секунд і почали працювати по цілям.
Ви казали, там не одна ТМ-ка була,
На одній ми підірвалися, а дві підкинуло під перед, але не взірвалися вони просто під танком.
Під танком під нами було ще дві штуки. Я коли їхав, то їх побачив. Вони від удару, взриву вилізли з землі, але вони не здетонірували, не знаємо, то що таке було. Як то кажуть, чудеса бувають. Тоже.
а мали, да, здетонувати?
Просто
Да.
це везучість просто. Оце на таких траках ми добралися до місця. Чуть тут не розулися вже на місці, оце все, що підірвалося. І ще плюс з однієї ще сторони є там 4 чи 3 пошкоджених просто. Видніше. О, бачите, яка. Отак в ТМ підірвало все повністю.
Цей раз нам фортануло.
Да.
Якщо б ми роззулися, то задача би трошки помінялася.
В зв'язку з тим, що це
Прийшлось би боєкомплект вистріляти по целях. Ну, потім що, зацепити канати, щоб підготувати до евакуації. Ну і пулемет забрати. І відійти до своїх.
Ну, а які пошкодження отримав танк?
6 катків, 6 чи 8 траків, да? В одному місці 4 і в другому. 6 катків заміняно на цьому.
Защита кумулятивна. Та все, обліцовку всю,
Ту сторону взагалі
Побивало ту всю, те все
практично все,
повідривало, тут все.
навісне оборудовання, все подорвало.
все навісне, оце, що справа, все було відірване із лівої частини.
Отак все летало через танки падало на другу сторону.
Частина. Не крила, нічого, це все вирвано було. Це, що ви спираєтеся зараз в даний час, все вирвано було.
І все це ви побачили тільки коли вже повернулись, правильно? Тоді ж в умовах бою ви не розуміли, що саме з танком, да?
Да.
Ну, тобто їде і їде, а що з ним?
Ні, ми вже поняли, що ми підірвалися, і команда вже нам прозвучала, правда?
Ну... Угу.
Да, ми стали потім, коли вже пішла команда відкат, розвернули машину, наш ще дрон супроводив трохи. І ми зайшли на місце стоянки, щоб подивитися, ну, обстановку, що, бо по зв'язі цікавилися. Ну і потім від місця стоянки доїхали на місце нашої основної стоянки.
Все, дякую.
Машину, якщо виживемо після війни, заберемо з собою.
<laughs>
На Рівненщину, на Волинь, і у Львів там десь поставимо.
На ринок їздити за картоплею.
Да, екіпаж у нас такий. <laughs>
Да. І хай собі стоїть. Там, кажуть, десь вже китайці на нашому кордоні в Білорусі вже приїхали, що треба там чим зустрічати їх, напевно. Чи нас просто там лякають, так що вони тут там є. Так що хай собі буде.